В цьому ролику поговоримо про нові бланки податкової звітності для ФОПів на єдиному податку. Вони в нас змінилися посеред звітного періоду. Що з цим робити, чи потрібно перезвітовувати і загалом, що для нас змінилось? Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і в нас несподівано виникла ні звідки проблема, як завжди, посеред звітного періоду для ФОПів на єдиному податку. А саме в нас помінялися бланки податкової звітності. І, як завжди, ці зміни для нас стали несподіванкою, і нові бланки працюють погано, і податкова консультує дуже по-різному. Тому давайте розбиратися із нюансами. Почнемо з того, що розберемося в суті проблеми. Загалом зараз, якщо ми зайдемо у ведення звітності, оберемо період дві тисячі двадцять другий рік та клікнемо «Створити» і оберемо прибуток, то в нас тут буде бланк еф нуль десять тридцять три нуль вісім для ФОПів третьої групи, раніше було нуль сім. І для першої другої групи форма еф нуль десять тридцять чотири нуль шість було нуль п'ять. І суть в зміни не тільки в тому, що в нас змінився номер форми, а і в самих звітах. Почнемо із того, що деякі податкові, ми зустрічали ФОПів, які скаржили, що деякі податкові їм казали, що якщо ви вже відзвітували за дві тисячі двадцять другий рік, але за старими формами, то тепер потрібно вже перезвітувати, подати звіт ще раз за новою формою. Це є несенітниця і, по суті, перезвітовувати не потрібно. Тобто всі ФОПи, які вже відзвітували по єдиному податку за дві тисячі двадцять другий рік, нічого не мають робити. Якщо вас звіт вже прийняли, то ми його залишаємо. І, по суті, ця проблема не для нас, нічого переподавати не потрібно, нічого змінювати не потрібно, ви вже відзвітували. Тепер давайте зайдемо в саму форму і подивимося, що в ній змінилось. Для початку оберемо форму для третьої групи. І так, тепер у нас крім додатку один по Є С В з'явився ще додаток два – розрахунок загального мінімального податкового зобов'язання. По суті, він потрібний тільки для тих ФОПів, які в своїй діяльності використовують сільськогосподарські угіддя. Тому для переважної більшості підприємців цей додаток ні про що і його обирати не потрібно. Є тільки додаток по Є С В, який в нас залишився за тою ж формою, за якою і був.
Тепер клікаємо «Створити» і дивимося, які зміни в самій декларації. Ну, почнемо із того, що традиційно, коли в нас змінюється форма декларації, в нас вона чомусь перестає адекватно працювати. Для прикладу, не працює авторозрахунок і приймають їх із великою затримкою або дуже часто повертають за технічних причин, чи форма чомусь не відкривається. Це, по суті, нормальне явище, коли в нас є зміни в кабінеті платника, все працює через одне місце. Загалом, якщо розглядати ті зміни, які є по самій формі, то в нас тепер з'явилась номерація наших кведів. Ура! Нам так цього не вистачало, ну окей. Е, нумерація кведів є і хай буде. Але крім того, для платників на е, третій групі п'яти відсотків у нас з'явилось декілька нових рядків. Якщо раніше у нас е, був один чотирнадцятий рядок, то тепер з'явились рядки чотирнадцять один, чотирнадцять два і, власне, чотирнадцять. По суті, в нас просто чотирнадцятий рядок розділили на два рядки. Перший рядок той, який і був, де в нас буде відображатися сума єдиного податку, який ми собі нараховуємо за квартал. чотирнадцять два – це в нас рядок по мінімальному податковому зобов'язанню. Дивимось примітку шосту. В шостій примітці нам говорять, що платники єдиного податку, власники, орендарі чи користувачі на інших умовах земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь. Тобто, якщо ми не маємо землі, не орендуємо, не використовуємо її у своїй діяльності, саме сільськогосподарської, то нам тут нічого не потрібно подавати, вставити, вписувати чи подавати додаток два. Ми цей рядок просто не чіпаємо. Просто те, що в нас раніше було в рядку чотирнадцять, тепер буде в рядку чотирнадцять один і, власне, у рядку чотирнадцять. <laughs> На цьому, власне, це все, всі зміни, що є по формі для платників третьої групи п'яти відсотків. Додаток по Є С В у нас залишився той же. Єдине, що в ньому тепер не працює авторозрахунок, і саму табличку нам тепер доведеться заповнювати ручками, самостійно обраховуючи відсоток Є С В і суму усього. В принципі, складності в цьому не бачу. Тепер подивимося, що в нас змінилося для ФОПів на першій, на першій та другій групі.
Оберемо нову форму еф нуль десять тридцять чотири нуль шість. Знову ж таки бачимо, що з'явився новий додаток. По мінімальному податковому зобов'язанні ми вже знаємо, що для дев'яноста дев'яти відсотків ФОПів його подавати не потрібно. І, як раніше, додаток по Є С В. В самій же формі, по суті, для цих груп, для першої, другої групи, нічого абсолютно не змінилось. Все заповнюється точно так само, просто, знову ж таки, в нас є нумерація кведів. Виникає логічне питання, навіщо це все робити посеред звітного періоду за рік, коли всі ФОПи звітують і тепер в нас майже нічого не працює через цю зміну. Але задавати його потрібно, знаю точно, не для вас і не для мене. Можливо, ті люди, які ці рішення приймають, чують і зроблять собі якісь висновки. Будемо на це надіятись, принаймні. Тому загальні висновки. Якщо ви раніше не, якщо ви раніше не відзвітували за дві тисячі двадцять другий рік до е, появи нової форми, то нам потрібно звітувати вже за формою новою, трошечки помучитись із заповненнями, бо немає автозаповнення, трохи помучитись із тим, що можуть бути технічні проблеми, е, технічні відхилення декларації, але їх приймуть. Якщо ви вже відзвітували за старими формами, то ми все лишаємо як є, нічого не чіпаємо, нічого не ламаємо. Нагадаю, що в мене є інструкція по заповненню декларації першої, другої групи. Ось вона, там вона досі актуальна, хоча і по старій формі нічого по заповненню не відрізняється. Е, є також вже нова інструкція по заповненню декларації для ФОПів третьої групи на п'ять відсотків вже по новій формі. Ось відео в посиланні, можете зайти його переглянути, якщо є необхідність. І не втомлюсь в кожному відео дякувати для вас, шановні патрони, спонсори каналу чи просто гарні люди, які донатять. Тільки завдяки вам я можу далі продовжувати свою діяльність і знімати нові ролики. Безмежно вдячний. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, можете е, задонатити чи стати патроном. Бачите на екрані ку ар-код та номер карти Монобанки. В описі під відео є посилання на Патреон та кнопка «Спонсорувати», щоб стати спонсором YouTube каналу. Дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.